Вітаю всіх на своєму каналі. Всіх причетних святом. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня, Хмельницька область. І знову просто якісь дива відбуваються. Ще дві неділі тому бджілки облітувались, а сьогодні знову літають. Як на мене, це вже навіть не обліт, а робочий літ, тому що облітувались вони раніше, до того, як я вийшов. А це вже просто потихеньку літають. Да, трошечки не повезло цій бджілці. Ясна справа, що ситуація така в багатьох. Це не новина. Температура десь плюс дванадцять. І навіть ті бджілки, на яких зовсім не потрапляє сонце, літають. Літають всі просто чудово. Я думаю, що це явище не таке то й часте, коли в січні місяці два рази такий серйозний обліт, причому не один день. На початку січня було три дні бджоли літали, і сьогодні вже другий день. Цікаво буде колись глянути, я думаю, якщо все буде добре. Таке буде архівне відео. Ну, ті зовсім прекрасно літають. Погода просто чудо. Теплий вітер. Деякі сім'ї чистять підмор, виносять мертвих бджілок. Племінна сім'я <laughs> так красиво літає. Я їм відкрив на всю ширину льоток, щоб їм удобно було, щоб вони не падали. Я думаю, вони вже й почистили підмор. На них трошечки попадає сонце.
Ну, на початку січня я розбирав сім'ї, сьогодні в мене цього бажання робити немає. Та і який від цього сенс. Можливо, відкрию одну, дві, подивлюсь, чи це також сім'я, я від неї прививався. Повиносили весь підмор. Гарно літають. Минулого разу на початку січня я навіть бачив бджіл з пилком. Не знаю, звідки це вони що принесли. Ця сім'я щось тут вилізли. Тут матка в ізоляторі. Прям не знаю. Аж цікаво. Щось вони там собі. Не знаю. Якийсь чужак до них хоче залетіти. Так, і одну-дві відкрию, подивлюсь, як вони сидять. Чисто з цікавості і на пам'ять. Я ж кажу, коли вже лежиш, такий тобі сто років. Лежиш чи сидиш, ну краще, звичайно, ходиш, ну то вже як повезе. Включив відео і дивишся, як ти сімдесят-вісімдесят років тому займався бджолами. Ну, я думаю, всім би було цікаво і приємно. Отак сидять бджілки. З цієї сім'ї трошечки вилітають. Як видно, є скрізь. Не дуже вони активні. Так, всі у нас є. А також видно, є там трошечки нижче. Що це у нас виходить? шість вуличок, п'ять рамок. Маленька сімейка, ну сидить добре. Кормів там ще, як видно. Чудово, думаю, все з ними буде гаразд. Ну і ще одненьку, і на тому будемо завершувати. Подивіться, як вона літає. Кажеться, що там не знати, що вони вирощують і розплід, і все, що, якщо подивишся ззовні, ситуація неоднозначна. Але, якщо подивитися всередину, вони сидять на третині рамок спереді, вон, займають всі вулички. Просто чудово. Кормів багато, думаю, що з ними буде все гаразд. Ще одна сімейка, також в неї вилітають зовсім небагато бджілок. Ну, тим не менше вона літала. Дивимося, що тут робиться.
Значить, від заставної я бджіл не бачу. І далі один, два, три, чотири, п'ять. І там також є шість вуличок. Середня сім'я. Якщо все буде добре, вийде, буде весною чотири добрих рамки. Такі, бачите, риженькі. Я не пам'ятаю, яка лінія. Гарно сидять, не дивлячись на те, що було потепління. Думаю, що розплоду в них немає. Отак, ще в них пів рамки кормів, там видно, і крайня повна. Так що їм ще зимувати вистачить і вистачить. Надіюсь, що така тепла зима буде в плюс. Все. Всім дякую за увагу.